Виявляється, вичислили нас самих молодих з нашої колони, обогнав який-то тип, став спереді, зупинив їх якою-то ксівою. Вони зупинились, ну що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм яку ксіву, і почався прикол, типа: "Ой, у нас тут закончився дизель чи бензин, чи ви не можете щось прийти нам а, б- топлива привезти", оця вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли їм дозвонитися. Каже: "Блін, це розводняк, бігайте, тікайте сюди. Кажіть, да-да, самі уїжджайте від них". Значить, а, золото предлагали їм. Кажуть: "Ми от вам золото, ви нам що-то бензин", отакий прикол начався. Короче, під'їжджають вони до нас на заправку. Слава Богу, вспіли, ми чуть-чуть від них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представительський хвостом. Ну, він як побачив, що ми підійшли до машини там кучкою, він сразу по газам і уїхав з заправки. Тобто, що було далі, то це, це ж тільки початок, понімаєте? Дай бензина, на тобі золото. А що потім, який там развод, да? І молоді пацани за рулем, ми ж на британських номерах їдемо. Е, і отакий прикол. Просто щоб ви знали, ніколи, я знаю, у мене дуже-дуже багато підписників з Німеччини. Ніколи, коли вас хтось зупиняє а, на автобані, е, вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів нема. Е, Або якщо поліцейські стоять, вони теж там з мігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. А, все, бережіть себе, отакі моменти, в таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язочку.